Це огляд на косметоз, давно не було цієї рубрики, і сьогодні я хочу вбити двох зайців одним пострілом. Я розповім вам про лінійку Keune стайлінг основний, а також розповім про класний набір для укладання волосся, яке буде триматися. Тож давайте починати. Сьогодні в нас є 4 претенденти. Це мус для об'єму 75-й, це лак рухомої фіксації 86-й, це блиск 110 для волосся від Keune та також спрей проти вологи номер 13. В чому є історія? Всі хочуть укладання як в салоні краси, але чомусь вирішили, що буде достатньо там якогось одного лаку або лаку і блиску, але насправді цього буде недостатньо. Тому я розповім вам про ці всі баночки, як вони працюють, що вони з себе представляють, і тим самим чином ви зможете собі їх взяти додому і робити собі більш стійкі та більш живучі укладання. Мус 75-й, він є легкий, він є спрей-мус, тобто це така історія, що це не просто піна якась жирна, це такий спрей для об'єму, змішаний з мусом 50 на 50. В чому прикол? Спрей, він робить волосся дуже жорстким, а мус дуже липким. Ця історія поєднує в собі тільки плюси від мусу і спрею, тому є легкою. Її можна носити навіть на довжину та укладати на браш, і ця укладка буде зафіксована зсередини, бо наноситься мус на вологе волосся, і потім вже це все сушиться та задається форма. В мене є великі такі баночки, якими я працюю, ці з вітрини, я їх відкривати не буду. Але ті ж самі я вам зараз покажу, що як пшикається та як виглядає, коли наносиш на якусь поверхню. Я підготував рушник. Так, 75-й спрейчик, ось такий, це він. Хочу вам показати, щоб ви бачили. Трошки взбалтуємо. Він має ось такий носик, який гарно розподіляє все. Він трошки в мене вже закипів, але це все одно нормально пшикає. Дивіться. Бачите, як він швидко впитується. Тобто навіть якщо я собі на руку напшикаю, він є такий водянистий і дуже швидко зникає. Тобто він дійсно поєднує в собі і спрей, і мус. Тому є легким і не буде обтяжувати ваше коріння, і не буде, якщо ви наносите на довжину, не буде фіксувати ваше волосся так, що ви не зможете брашем працювати, бо це стало дуже липким. Бо з класичним мусом так і буде. Якщо ви нанесете його на довжину, а не на коріння, брашем прочесати вже буде набагато складніше. Наступна історія – це лак 86-й. Він має ось таку фіксацію, яка з 10 8, але насправді це почувається як п'ятірочка така з 10. Тому він середньої фіксації та має легенький блеск. Він не є жирним, його можна наносити багато. Навіть якщо зблискати пшикнеш трошки собі там кудись сюди або сюди, це не буде жирно і не буде виглядати блискучим. Лак дуже прикольний. Наносиш, прочісуєш швидко, в тебе подвижна текстура, яка не обтяжена, не зліплена, але вона зафіксована. Якщо трошки більше попшикати на одному місці та не прочісувати, це буде доволі така уверена фіксація. Тому лак дуже прикольний. У мене він ось такий, зараз пшикнемо, дивіться.
Трошки блистить, проходить 2-3 хвилини, ну там 2-3 секунди, і він вже має помірний блиск та фіксацію, яка не є липкою, тобто це не клей. Але я чувствую, що тут зафіксована поверхня, тому лак дуже прикольний. Наступна історія – це от такий блиск. Він не має ніякої фіксації, і цей блиск є природнім. Що я маю на увазі? Цей блиск не буде давати такий ефект, що у вас блистить волосся, як глянцева сторінка журналу. Це буде саме той блиск, як блистить нормальне, здорове, натуральне волосся. Тобто не треба від нього чекати, що ви будете сіяти. Ви будете виглядати більш зі здоровим волоссям. Що я маю на увазі? Наприклад, ти блондинка і в тебе, в принципі, блиску замало. Якщо ти це напшикаєш, то ти отримаєш блиск на сонці, такий природний, ніби ти не фарбована, але колір волосся вже змінило. І це дуже приємно. Можливо, ті, хто захотять блиск такий прям лоснящийся, цей блиск не підійде, але майте це на увазі, що він такий є, бо не всі хочуть, щоб волосся прям сіяло, бо чим більше воно сіяє, тим більше воно жирне. Цей блиск зовсім не жирний. Дивіться. Де я дуже багато пшикаю. І от трошки воно блистить. Має таку трошки м'якеньку текстуру, але зовсім не ліпне, тобто фіксації в ньому ніякої немає. І четвертий момент – це оцей спрей проти вологи. Він має одиничку з 10 фіксацію. Він також дуже легкий, дивіться. Бачите, ніякого обтяження. Я трошки відчуваю, що є якась фіксація, але він дійсно класно захищає волосся від вологи. Я, по-перше, в це не повірив, але вже багато дівчатам попшикав. Запросив в них зворотній зв'язок, і вони кажуть, блін, дійсно не реагує на вологу так сильно, як реагувало. І ми оцінили це зі 100% десь у 70%. Тобто на 70% по наших відчуттях з дівчатами цей спрей менше дозволяє волосся реагувати на вологу. Тому я дуже його рекомендую. Ви можете спитати, чому у мене інша баночка, це те ж саме. Просто ця баночка була Limited Edition, зараз вони знов такі сірі, як і були завжди. Як ми наносимо всю цю фігню? Здається, на перший погляд, що це дуже багато, що може обтяжити волосся, але насправді так не відбудеться. Першим на вологе волосся ми наносимо ось цей спрей. Ми наносимо, встряхуємо, наносимо його в коріння та наносимо трошки на довжину, якщо нам потрібно. Я рекомендую, якщо ви вирівнюєте волосся, тільки в коріння. Якщо ви будете його трошки підкручувати, тоді і коріння, і довжина. Потім, коли ми нанесли, зробили укладання, ми наносимо спочатку не лак, а блиск. Після блиску ми наносимо лак.
І після лаку ми наносимо спрей, який буде захищати волосся від вологи. Тобто такими шарами. Спочатку мус, потім блиск, потім лак і потім спрей від вологи. І тоді це буде працювати комбо дуже нормально. Скільки наносити цього мусу? Попереду 5 таких ліній та на потилицю одну. 6 полосочок. Пшикається дуже зручно. Скільки наносити блиску? Зажали, облачко створили, секунди 3, постояли, осіло. Скільки наносити лаку? Те ж саме. Постояли, секунди 3, облачко створили, осіло, пофіксили. Скільки наносити спрею від вологи, це вже така історія, але я скажу так, треба багато. Треба прям секунд так 7, отак от прям поливати. Це має виглядати ось так. Розумієте? Тобто не так, так нічого не спрацює. Лак наноситься так само і блиск. Я хочу, щоб ви зрозуміли тим самим, що ці продукти, вони є не дуже концентровані і вони дають вам право на ошибку. Ви не обтяжите своє волосся якось так дивно, тому не бійтеся пшикати багато. Потрібно, щоб все мелке дисперсіонне, ця вся смесь, вона розподілилася і була повністю однорідною на волосі. Єдине, що хочу також порадити, якщо ви випрямили або накрутили волосся і наносите 86 лак, будь ласка, наносимо і прочісуємо, навіть якщо це локони. Просто в локони ми пшикаємо знизу, щоб їх пофіксити. Коли волосся рівне, ми пшикаємо зверху. Все. Це всі секретики, що я хотів вам розповісти. Тому, якщо там комусь потрібно, заскріньте. Якщо хочете замовити, можете написати мені, я також їми займаюся, можете подивитись в інтернеті, косметика доступна, запахи всі дуже приємні, лак не вонючий, мус не вонючий, блиск не вонючий, цей проти вологи також не вонючий. У Keune дійсно такі запахи, вони не то що пахнуть, вони просто нейтральні. Тому всім дуже дякую за перегляд. Якщо є якісь вопроси, пишіть в коментарях. До нових зустрічей, ставте вподобайку, коротше, ви все знаєте. Це був обзор на косметоз і всім пока. Гарного вам життя з красивим волоссям і легкими укладаннями.